Велика пожежа на Запорізькій атомній електростанції. Для чого Росія знову влаштовує провокації? Чи дійсно ЗСУ націлилися на Курську АЕС? Тоді для чого? Чому вона важлива не лише як енергооб'єкт, а й може бути потужною політичною перевагою під час перемовин? Я Дарина Трунова і сьогодні цю тему і розберу. Ось так вчора палало на Запорізькій АЕС. За даними Енергоатому, займання сталося на градирні, однієї з веж для охолодження води. Київ упевнений, це росіяни влаштували пожежу. Але навіщо? У приміщеннях станції, яку вони захопили ще у 2022-му, загарбники розміщують військову техніку, зброю, амуніцію і навіть вибухівку. Отож, що там могло статися? Це чергова провокація росіян, упевнений мер Енергодара. Адже ядерної небезпеки немає, бо градирні, в яких сталася пожежа, не працювали вже досить тривалий час. І горіти там банально нема чому. Якщо, звісно, окупанти не нанесли чогось усередину. Хоча самі вони, звісно ж, вже традиційно звинувачують у цьому українських військових, які начебто обстрілюють станцію. І цього разу буцімто сюди, за версією росіян, прилетів український дрон «Камікадзе». Ну, що тут можна сказати? Росія завжди звинувачує Україну, аби замаскувати свої злочини. Ну, а те, що вона використовує ЗАЕС як військові склади, то зрозуміло, що окупанти не кажуть. І саме це і могло спричинити займання. Про це мені розповів колишній працівник ЗАЕС Олександр Купний.
Градирню дроном пошкоджити так, щоб прямо жах, ну, это нереально. Это, ну, даже если ракета туда прилетит, ну, мабуть, якась дырочка будет, но завалить ее и повредить это тоже очень сложно. Это огромная железобетонная конструкция из специального бетона, смонтированная, построенная. Ее можно только специально подпалить. Только специально.
Експерти Міжнародного агентства з атомної енергії, які стали свідками того, що сталося, повідомили, що чули вибухи перед тим, як побачили густий дим. Але причин того, що сталося, не знають. А скоріше за все і не дізнаються, бо навряд чи Росія погодиться сказати правду та показати, що насправді там відбувається. Ну або ж запустить експертів через тиждень, або ще пізніше, коли не буде за що навіть зачепитися. А може, так росіяни намагаються тиснути на Україну, бо ж не виключено, що у Києва є один хитрий план – обміняти ЗАЕС на Курську атомну у разі переходу її під український прапор. Це, звичайно, лише мої здогадки, але як думаєте, чи можливий такий сценарій? Напишіть, що думаєте, а я розповім далі, чому Курська АЕС настільки цінна Росії і який план може бути у голові в російських загарбників. Про це розповім далі.
Успіхи ЗСУ на Курщині продовжують радувати. Українські війська просунулися на 30 кілометрів вглиб області, пише Financial Times. Бойові дії проходять в кількох десятках кілометрів від Курської АЕС, що розташована в Курчатові. Росія посилює охорону станції, навколо риють окопи, і воно й зрозуміло, переживають. Мер російського Курчатова поскаржився, що обстановка в місті напружена, бо бойові дії проходять за кілька десятків кілометрів від них. Через декілька днів після того, як Росія заявляла, що відкинула українських військових і на кордоні усе спокійно, в області ввели режим КТО – контртерористичної операції. То чому ж Курська АЕС так важлива не тільки в масштабах області, а й всієї Росії? По-перше, АЕС входить до трійки найбільших атомних станцій Росії. Зараз працює 2 з 4 енергоблоків потужністю 2 гігавати. Вони забезпечують електроенергію майже два десятки регіонів. Тож у випадку захоплення станції, як у випадку окупації ЗАЕС, економіка регіону дуже постраждає. І це підтверджують мені і військові експерти.
Не забуваємо, що це велетенський виробничий хаб, там дуже багато фабриків, заводів і тому подібне, особливо у циклі переробки сільськогосподарської продукції. Це все потребує величезних коштів. І якби умовно, ще раз, умовно, ми не знаємо, як буде в реальності, вона перейшла у холодний режим, як перейшла Запорізька атомна електростанція, в них будуть колосальні проблеми в економіці цього регіону. Колосальні.
Але от не тільки працюючі енергоблоки Курської АЕС, а й ті, що будуються, є дуже дорогими та важливими для Кремля і особисто для Путіна. Тому навіть невеликі просування в бік станції неабияк нервують росіян.
Площадка АЭС-2, она очень важна. Реакторы ВВЭР-ТОЭ – это перспективное новое направление. И они еще нигде больше их не строили. То есть это новые реакторы поколения 3+. И для Росатома, я еще раз хочу сказать, закончить, вернее, свою мысль, что эти проекты, они очень престижны. Они хотят ВВЭР-ТОЭ распространить уже и у себя в России, и за рубежом. И терять эту площадку они совершенно не хотят, даже временно, с задержками там или еще что-то. Они будут крайне заинтересованы вернуть ее непошкодженную назад.
До слова, будівництво Курської АЕС-2 поки призупинили. А на працюючій станції робітникам рекомендували взяти відпустки за власний кошт і евакуювати дітей. Ось така вона, так звана СВО за планом. Але чи потрібна Курська АЕС Україні? Про це за мить. А поки підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео, якщо воно вас зацікавило. І дочекайтеся, попереду найцікавіше.
Захоплення Курської АЕС малоймовірне. Про це пише британське видання The Economist з посиланням на джерело в Генштабі ЗСУ. Київ офіційно те, що відбувається на Курщині, не коментує. Але експерти переконані, діяти так само, як і росіяни, українські війська не будуть. А відтак і намірів захоплювати станцію немає.
Ну, це ж не наші методи. Ми так не працюємо. Україна не може собі дозволити захопити ядерний об'єкт навіть на території країни-агресора, інакше ми одразу стаємо, по-перше, такими ж самими, як і Росія. І це росіяни дійсно використають, і ми можемо позбутися великої підтримки, ну, навіть від тих країн, які ще займають якусь там таку собі проміжну позицію. І останнє, головне, ну, технічно. Це ж не просто там, не знаю, захопити якусь пиріжкову і там все, пиріжки в заручниках, все, ми тут сидимо. Це об'єкт, який дихає, який працює, це генерація, це частоти, це ядерне паливо. Ну, ми цим займатися не будемо.
Такої самої думки і інші експерти, адже що важливо, не лише просунутися вглиб, а й втримати територію, бо інакше сенсу немає.
І якби умовно, от допустимо, такий фантастичний сценарій, добрі люди туди дійшли, зуміли там закріпитися, а закріпитися треба не на день, не на два і не на три, а на кілька тижнів, щоб був ефект. Не менше. Бо якщо зайшли через день, вийшли, ефекту не буде, то це фантастичні. Уже прямі перемовини, і тут можна говорити із позиції сили.
Ну і напевно тому в Кремлі нервують, а відтак і влаштовують провокації, зокрема на ЗАЕС. Такий от непрозорий натяк. Не виключено, що так само росіяни можуть обстріляти і свою ж Курську станцію, аби звинуватити у цьому Україну. На що вони ладні? Ми вже бачили чимало прикладів. Навіщо це робити? Ну, все банально, як завжди, для того, аби залякувати світ. Вже ж не вперше ядерні погрози лунають із Москви.
Сенс у тому, щоб підняти страх перед потенційним атомним вибухом. І вони вкотре показують, які вони варвари, і самі ж собі знищують, ну навіть не те, щоб імідж, а хоч якісь потенційні цивілізовані процеси ставлення до них.
І от вже в інформпросторі з'являються вкиди, наче у випадку аварії на Курській АЕС буде те саме, що й у Чорнобилі під час аварії у 86-му. Там такі ж реактори. Але колишній працівник ЧАЕС Олександр Купний заспокоює: хвилюватися не варто. Це лише чергова жахалка від ворога. А що ви думаєте, чи потрібна Україні Курська АЕС? Чи можна було б її обміняти на Запорізьку? І які наміри мають росіяни, влаштовуючи провокації на ЗАЕС? Пишіть свої думки та рекомендації, які теми хочете почути надалі. Буду рада дізнатися, що цікаво саме вам. До зустрічі!